Вітаю, друзі! Я Марія Гурська. Президент України Володимир Зеленський у новорічному зверненні до громадян закликав українських тимчасових мігрантів повертатися додому. За словами президента, саме зараз потрібно визначитись, ким ми є – громадянами або біженцями. Верховна Рада України тим часом готує до голосування закон про мобілізацію, який повинен передбачити механізми повернення українців з-за кордону для захисту своєї держави. Станом на кінець січня Польща і досі не продовжила спеціальні умови захисту для українців, які виїхали за кордон через війну. А деякі країни ЄС розглядають інструменти стимуляції повернення наших співгромадян додому. Наскільки це все стосується і як впливає на жінок з дітьми, які знайшли тимчасовий прихисток в Польщі та інших країнах ЄС? Редакція «Sestry.eu», наприклад, складається з жінок з дітьми. Ну от моїй молодшій дочці Амелії рік і 5 місяців, і вона ніколи не була вдома. Та кожна з нас, як і сотні тисяч українок в світі, щодня чує докірливе «Вертайся». Кожна чекає новин про продовження підтримки для нас з боку європейських країн. Та кожна є воїном так само важливим, як солдат на передовій. Тому що українські діти – це зброя проти Путіна та інших диктаторів. Знаючи це, Путін викрадає наших дітей попри вирок суду в Гаазі. Тож чи має право хтось засуджувати мати, яка захищає свою дитину, майбутнє нації? І коли українські діти та їхні матері мають повернутися додому? Скільки ще повинен давати нам прихисток ЄС? І чому ми заслуговуємо на повагу не менше, ніж ті, хто вдома? Ми поговоримо про це у циклі матеріалів на порталі Sestry.eu. Цього тижня читайте на нашому сайті такі статті. Репортаж Тетяни Бакоцької з Миколаєва, вдови захисника України і мами двох дітей, про те, чому українські біженки повертаються додому. Шукайте у розділі «Суспільство». Також у розділі «Блоги» стаття письменниці Катерини Бабкіної «Снігова куля між нами» про поділ на «виїхали, залишилися». І нарешті в розділі «Блоги» моя нова стаття «Мені кажуть, вертайся, чи вже час?». Я поділюся з вами моєю історією тимчасової міграції через війну і поглядом на повернення. Читаємо, дискутуємо, бо в дискусії народжується істина, розуміння і любов. До зустрічі на сторінках sestry.eu.